Міліція, Державтоінспекція, С Б У та прокуратура після штурмів та народних невдоволень поступово відновлюють свою роботу. Хто як може. До прикладу, міліція організувала спільні патрулі. В першу чергу, аби повернути довіру людей. По-друге, щоб уникнути можливих провокацій. Державтоінспекція не відстає.
Державтоінспекція працює спільно з нарядами громадських помічників. Тобто здійснення, проводиться здійснення нагляду за безпекою дорожнього руху, документуються адмінпорушення правил дорожнього руху і проводиться роз'яснювальна робота серед водіїв і серед учасників дорожнього руху.
Утім, є пости, де дорожньою міліцією нині навіть не пахне. Ось на в'їзді в Івано-Франківськ даївців наче вітром здуло, цілковита народна влада. Рух регулюють лише активісти. До розмови вони неохочі. Найважче відновити повноцінну роботу управлінню С Б У. Після шторму та підпалу обласне відомство виглядає ось так. Вікна поміняли, двері й досі загратовані. Працівники управління ще оговтуються від штурму.
Ми плакали всі, напевно, і не могли відійти від цього тривалий час.
Попри розгромлене приміщення, С Б У працює поки без регіонального керівника та контролю активістів. У разі потреби силовики просять людей дзвонити, бо приходити наразі нема куди.
п'ятдесят два двадцять два дев'яносто п'ять. За цим номером, це цілодобовий номер чергової частини управління, за цим номером можна звертатися цілодобово. За питаннями проявів сепаратизму, які зараз почастішали і дуже гостро стоять, а також з будь-яких інших питань, віднесених до компетенції С Б У.
В обгорілому від штурму приміщенні зараз ведуться ремонти. Скільки вони триватимуть, і невідомо, бо оновлювати треба практично усе.
Це була каса, це було приміщення каси. Е, як бачите, штукатурка вигоріла до цегли.
Прокуратура наразі в підпіллі, поки теж без нового очільника, є лише виконувач обов'язків, тому у відомстві наразі від будь-яких коментарів утримуються.